Не пределе.
Привіт, дніпряни, привіт, друзі. Хочу привітати вас з ювілеєм у 40 років. Хочу побажати всього найкращого, здоров'я і висловити свої слова подяки вам за те, що ви бороните нашу країну, захищаєте, допомагаєте. Честь вам і хвала. Хотів би трохи згадати приємних моментів, які я пережив з вами, хоча це був не дуже довгий час, але все ж таки дякую вам за приємні спогади з Дніпра, коли ви нас і нагороджували медалями і прийняли до свого чату, до двіжу, і ми відмічали спільно і дні народження, і грали в баскетбол, і дехто вчив церемонії чаєпиття, з кимось ходили до перукарню, хтось розповідав різні цікаві історії, з кимось займався англійською. І дуже багато-багато є приємних спогадів. Тож дякую вам за той час і надіюсь, що коли ми переможемо, то ми знову зможемо зустрітися і вже поговорити.
Потому что ты днепрянин. Потому что ты днепрянин.